Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас на заняття спустилася з небес зірка. Вона непроста, вона чарівна і буде нам сьогодні розповідати про різдвяні свята. Зірка наша непроста, зірка наша чарівна, зірка перше свято всім нам відкриває. Святий вечір або вечеря. Воно напередодні Різдва, 6 січня. На це свято готують пісну вечерю із 12 страв та зустрічають першу зірку. Діти в цей святковий вечір носять вечерю до хрещених, дідуся та бабусі, до найближчих родичів. За це дітвору пригощають цукерками, печивом, мандаринками, горіхами. А зараз ми назвемо страви, які готують на святвечір. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Кутя, узвар, вареники, гриби, тушкована капуста, пісний борщ, овочеві голубці, смажена риба, пиріжки, овочевий салат, запечена картопля, пампушки. Але головною стравою вважається кутя. Традиційно її готують з пшениці та додають мед, горіхи, родзинки. Зірка наша непроста, зірка наша чарівна, зірка наша друге свято всім нам відкриває. Різдво Христове – це свято, присвячене народженню Ісуса Христа, Сина Божого. Святкується воно 7 січня. Люди вітають один одного з цим святом, співають колядки, показують вертеп.
Віє вітер з гір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Зірка наша непроста, зірка наша чарівна, зірка наша третє свято всім нам відкриває. Свято Меланки Щедрівки відзначають 13 січня. З вечора до півночі щедрувальники обходять оселі. Щедрують переважно дівчата. Ось і зараз ми з вами защедруємо. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Зірка наша непроста, зірка наша чарівна, зірка правила безпеки під час новорічних свят всім нам представляє. Під час новорічних та різдвяних свят не використовуйте свічки, бенгальські вогні, феєрверки, вату, папір, марлю, саморобні гірлянди. Це може призвести до лиха. Бережіть своє здоров'я і будьте щасливі! А нашій чарівній зірочці вже час повертатися до себе додому, на небеса. Вона вам говорить: до побачення, любі діти! А наше заняття закінчилося. Сьогодні ми з вами говорили про різдвяні свята, святу вечерю, Різдво та свято Меланки, Щедрівки. Познайомилися з правилами безпеки під час новорічних свят. До побачення, любі діти! Буду чекати нових зустрічей!